Мене звати Іжак Балаж, я фермер Закарпатської області, Берегівського району. Обробляю на сто гектарів площаді, вирощую кукурудзу, соняшник, пшеницю. Тепер на цьому році перший раз посіяв демоучасток від компанії Lidea. Посіяли сім гібридів соняшника та десять гібридів кукурудзу. Соняшник забра... зібрали та два тижні тому там. Дуже файно було е, на двох-трьох гібридів, особливо більше ніж сорок центнерів дав. У нашому регіоні ще такої ми ще не вирощували. Сьогодні ми зібрали кукурудзу та дуже файно дав ранні сорти, більше ніж сто десять - сто двадцять центнерів з гектара. А то, що дуже файно, то що волога нам не треба сушити на раннім сорті, там було навіть тринадцять з чим-то, тринадцять з половиною влага. Ну і так. Будемо ще сподіватися, що слідуючий рік теж можемо посіяти з лідеї. Нам дуже нравиться цей гібридів, із особливо кукурудзи, то що не треба буде нам сушити. Гарно дякую.